Слава Богу, хотіла б запитати при Хрещенні священнику казали не те ім'я, що у свідоцтві, як бути, як, називаємо, як бути, називаємо що у документах. Чи можна при, при часті говорити це ім'я по документах, чи просити благословення? Як? Поступити в даній ситуації два імені православних. Дякую з Богом. <как> <как> Каже Господь до Адама, бачиш у це все творіння. Дерева це все бачиш. Дай їм імена. Дати ім'я це значить бути власником. Хто називає, той стає власником. Коли ми даємо ім'я дитині, ну не те, що там ти власником дитини, що можеш розпоряджатися, так як майном, але це. Твоя дитина через те, що я даю їй ім'я. Двоє імен. Це практика вона не така дуже аж давна, як вона має років 100, може, може і немає. Але два імені давали Монахам. Якщо, наприклад, я от кандидат, прийшов в монастир, Василь, прийшов в монастир, прийшов там на кандидатуру, все прийшов, склав обіти. Перед тим, як склати обіти, мені, я вибираю собі покровителя. Так? <клухи> Якщо я виберу Василя Великого своїм покровителем, то я так і буду василенням на Далі Василем. Як я виберу собі Івана Богослова. Покровителем, то мене вже в монастирі будуть називати Іван. Я вибираю собі ім'я, і проголошує все. Вітаємо нового, народженого, посвяченого, брата Івана. Все? Тобто Василь, колишній для світу, помер, для Бога, помер, народився, народився для Бога новий інший. Ну, там говорили, щоб диявол його не знайшов, щоб злий Дух його не спокушав, друге ім'я, друге життя у Бозі і так далі. Потім почалася та практика дайте два імені. Дитина слабує ще що, дайте два імені. І тоді значить, диявол не буде знати, за кого, на кого нападати, і, і, і так дитина вистроює. Люди як люди, люди рятуються, розумієте. І коли біда хвороба і кастечка хвороба діти особливо, ну і давали друге ім'я і так далі. Не ім'я рятує людину. Не ім'я. Але ви назвали його, як ви його звете, так і священник мав би похрестити. Є різні практики, є різні вимоги. Може священник знаючи, парафіальні якісь там історії, може, якісь там ще щось інше, він може на місці по-своєму казати, так робити, так робити, так називати або так не називати. Або нема такого імені у святих, або ще якось інше. У мене позиція інша трохи. Я не кажу, що я правильно роблю, чи роблю ці так, як я. Я за те, що приходять батьки. Я питаюся, як має називатися, Похресник чи похресниця? Вони називають любе ім'я. От яке я там можу придумати? Моє діло, якщо воно дуже складне е, запам'ятати або записати, мені все одно як ви називаєте. Я, я проти був би, наприклад, ну, не рекомендував би. Називати іменем Ісус. Ну, би сказав би, давайте якось подумаємо, так? Ну, і, наприклад, іменем Люцифер або Сатана. Я був би роти, чесно. Хрещається слава Божий «Люцифер». Ну, воно ж звучить якось дурною. Я би тут сказав проти. А решту, ну тобто я проти імен, які мав «Сатана»? Ну і якщо по-чесному, то проти імені Ісус, щоб так дітей не називати. А решту, як хочете, називайте, можна хрестити любим іменем. Якщо нема такого святого, ну немає, буде. Буде. А якщо не будемо називати нашими іменами українськими, традиційними, то у нас таке вийде, що у нас ніколи не буде святих, бо ми не називаємо нашими іменами дітей. У нас ніколи не буде. Таких святих. Тому кажу, всякі імена, які знаєте, які придумали, запозичені іншомовного походження або все з других ще якихось там відки хочете. Їх треба хрестити, і нехай воно буде. Як ви зараз його називаєте? По документах чи не по документах? Документи видаються для того, щоб в державі себе ідентифікувати. В державі. Хто ти є? Василь колодій, мій номер такий-то, такий-то, ідентифікаційний код. Для чого ідентифікаційний код? Всі бояться того коду переживають. Для того, щоби людина хоче змінити своє ім'я і прізвище. Ну, не подобається мені прізвище. Хочу памілію свого діда. Да? Я прийшов, все, я міняю прізвище. Добре, нема питань, поміняли. Ім'я собі там поміняв ще там, як я хочу. Але лишається ідентифікаційний код. Твій присвоєний тобі, якщо в тебе є ідентифікаційний код, то можеш собі називати себе як хочеш. Щоб людині дати право, ну, не хочу я бути Василем, хочу бути Петром. Якби це не виглядало смішно, але людина має мати право. Чому від людини забирати право бути тим, ким вона хоче. Та прошу дуже, будьте. Але щоб людину ідентифікувати, вона мусить мати якусь одну, якусь назву, одну ім'я. І це ім'я ідентифікаційний код, який присвоюється, раз і він є постійно з тобою. А називай себе як хочеш. Тому а для, ну, це для держави ім'я, так? то, що ви кажете, те, що в документах, так? а для церкви є так само і документи і державні. Вони теж важні, бо приходять. Діти брати шлюб. Я питаюся, а ви маєте державою розписані? Вони кажуть, ні, ну, то давайте підіть перший час в державі, зареєструйтеся, державних цих, а потім прийдете до мене. Чому я так кажу? Бо я не маю доступу до бази даних, хто жонатий, хто розведений. А як ти йдеш до державної структури, то тебе питають, паспорт, паспорт, раз, банк, базу даних, о Василю, то ти вже женатий. Куди ти ще, ще раз жениш? І свідоцтво про одруження, коли приносить мені двоє молодят, я розумію, що держава вже дала документ, який гарантує, що цих двоє людей є у подружжі. Це робиться зараді того, щоб цим людям було добре. Тобто державні документи існують для того, щоб упорядкувати якісь відносини. Церква має свої метрикальні записи. Так? І коли дає ім'я церква, то церква його дала, помилилися хресні батьки на, на тому. Ну, сказали не так. Ну, майте друге ім'я. Називайте. Як хочете, і то ім'я Його, і то ім'я Його. І не думайте, що то ім'я, яке ви його називаєте, диявол не побачить, а то, що яке до церкви взяли, то диявол побачить чи наоборот. Йому ці ваші примітивні штучки, диявола, до одного місця. Це ангел, який був сотворений одним престолом нижче від Бога. Який упав. Він не втратив свою здібність, свою силу, ну і, і так далі. Не будьте такі смішні. Називайте, як називаєте. Як будете називати, таке воно і буде. Я дуже багато знаю таких людей, яких називали У нас в, знаю, в Городиці, я був на парафії була така Надія Іванчикова. Так їй казали, всі її так знали. А вона, е, Анастасія Мислюк. Взагалі не похожа ні то, ні сього. Я знаю, що вона мене дивиться, тому е, найбог Бог благосити. Тобто, не важливо, як там записано. Важливо, що ми знаємо, про кого йдемо. Ви називаєте так, як вважаєте, за потрібне. Христос Воскрес. Отче, Василів, вчора. Відправили панахіду за моїх. Е, а, я вже цей. Я вже то побачив. Парастас буде сьогодні, зараз буде Парастас. До е, вчора він піпав. Вони давали вчора, воно в мене записано вчора, але ми служили вчора панахіду. Вони дали на, на, на Парастас. Як ви відносить до того, що в церкві від цього одна сповідь, одне причастя. Не може наступну тижні знову приступати приймати світе причастя. Як я відношуся? я до ПЦУ не відношуся, я відношуся до Рекатолицької церкви. Якщо вам не подобається там, приходьте до нас. У нас раз висповідався і в місті місії схожі до причастя. Так, запитання: чи можна в часі богослужінь запитувати імена, зачитувати імена з інтенцій, як паламар, причить та братству? От іменно так зачитувати, як паномар причити братство. Чи мають... А, чи мають право зачитувати, Дяк... Ну якщо зачитувати має право е, імена той, хто має право служити службою. Або комусь, ще делегує. Імена має зачитувати священник, якщо він не може не встигає зачитати на службі. Я часом так роблю. Як я не можу прочитати на службі, я не, не даю ніколи ні поломареви. Я після служби беру листочки, сідаю собі там, от ззаді престола і читаю. Не треба, щоб дяк читав. Якщо вас читає, то, то питання до священника, не до, до вашого, не до мене. Галина Гусак, якщо жінка не брала шлюб, чоловік помер, чи має право жінка йти до сповіді? Якщо жінка не брала шлюб, а чоловік помер. Чи має право йти до сповіді? Вона має право і можливість йти до сповіді, як чоловік помер і як чоловік живий, якщо не брала шлюб. Йти до сповіді, а отець тобі скаже. Упорядкуйте відносини або дружіться, або розійдіться. І все. А як помер, ну а як помер, то що вже там за померлим, будемо казати? Отже, скажіть, будь ласка, обов'язково називати дитину тим ім'ям святого, якого дитина народилася на його свято. Це День Ангела. Нас дітей називають там по-різному, так? Ну, Назвали дитину там Яніна. так? І Ми беремо, відкриваємо книгу святих і дивимось, якого числа припадає цей святий. Якщо нема такого імені, то ми беремо те, що ближче. Припадає якийсь святий нас. А, ні, називати треба так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо на Івана вродився, то називати Іваном, якщо на Петра, то Петром обов'язково. Чому? Можете, ну, якщо є таке бажання, ви кажете, о, сам собі ім'я приніс, хочу, хай вже буде Іван, добре. Або на Василя вродився і все будеш Василь. Але це не обов'язково. Ні. Так, запитання закінчилися. Дякую за запитання. Нехай Господь Бог. Благословення Господнє на вас, я благодатю чоловіку любим, завжди нині час, і на віки, віки.